Да. Продовжуємо, ми продовжуємо. І наступною на цю сцену ми придумали, як враховуючи те, як ти підписалась, ми придумали жарт. На сцену виходить ТРЦ Мар'я. Під ваші оплески привітайте її!
Hello.
А давайте гучніше привітаємо!
Все. Читаємо віршика. Місто стишене моститься на крилі, несе у собі слова. Дай пережити цю ніч мені та моїм далеким не дай і дня без цієї нестерпно солодкої гравітації. Наше стишене серце настільки ж велике, наскільки й чудовне. Наше стишене серце б'ється настільки граційно рівно під небом, керованим авіабомбами, що створюваних вібрацій точно стане злишком. Ще на один вечір, а ти вже оформив підписку на незламність. Будьте ласкаві мені без решти на весь кеш, на всі вірші, що кружляють тут поряд з рукою смерті стиснені у обіймах та вислизають у повний ахуй, в липкий делірій в мою слабку голову, де без ладу, без виходу, без турбот відбувається найцікавіше. Дякую.